Дорогий дідусю Морозе, мене звуть Алінка, мені 8 років. Я, як і всі дітки, хочу подарунок під ялинку. Запитаєш, чи була слухняна? Так, виконувала всі домашні завдання. Допомагала батькам, щоразу по сигналу тривога спускалась в підвал, бо на нашу країну напали вороги.
Хто там?
Коляд, коляд, коляда, хай обходить вас біда, хай приходить в кожну хату рік щасливий і багатий.
В теплих сонячних домівках діти хай сміються дзвінко, землі зорані боями, буйно зацвітуть садами, хай розквітне вся земля, без сусіда москаля. Колядую, колядую, мавік для ЗСУ купую, хоча б гривню вашу, люди, перемога наша буде.
Дуже прошу тебе, дідусю, будь ласка, допоможи нашим воїнам перемогти. Подаруй їм мавік, а нам мир і щастя. Чекаю з нетерпінням. Алінка.